Код доступу.
Ну що, в ефірі «Код доступу» Ірина Коробко та Тетяна Косенко сьогодні з вами. І говоримо про відновлення нашого художнього музею, про те, власне, як він після такого масованого обстрілу і після руйнувань піднімається, відновлюється і вже збирається презентувати нову виставку. З нами на зв'язку Катерина Кулай, виконуюча обов'язки директора Одеського національного художнього музею.
Доброго дня.
Доброго дня, Катерино.
Доброго дня.
Отже, що, ми так зрозуміли, що у вас настільки багато роботи так, сьогодні, що навіть е, не маєте часу для того, щоб там якусь паузу зробити. Давайте ми поспілкуємося і ви розкажете, чим ви зараз займаєтеся. Ну, окрім того, що бачу за е, вашою спиною забиті вікна, розуміємо, що це не такий швидкий процес, так, що поки що музей е, ну, фізично відновився наскільки приблизно, в якому стані зараз художній музей?
Ну, можна спрощення відповіді сказати, що п'ятдесят відсотків, тому що на сьогоднішній день в доступі відвідувачів є перший поверх.
Угу. Ну, тобто це не заважає відві... вам працювати, ну, по великому рахунку, так, і відвідувачам до вас приходити.
Нам вдалося адаптувати всі приміщення музею, які зараз має під собою певний конструктор. Одна частина виділена під експозиційну площу, одна частина виділена щодо відновлення, те, що ми не встигли відновити за той місяць після прильоту. Певна частина музею вона виділена для внутрішньої роботи музею, певна частина, на жаль, під приміщення для наукових співробітників, тому що ми, на жаль, втратили і ще не маємо змоги відновити адмінбудівлю, де саме і працюють наукові співробітники.
Але ми розуміємо, що ви не стоїте на місці, заплановані майстер-класи, у вас багато є і для діточок, я бачила анонси в бібліотеці, був музейна майстерня, і що зараз готуєте вже ось-ось двадцять другого грудня буде презентовано нову виставку. Розкажіть, будь ласка, чим наразі живете?
Так, насправді у нас досить розгорнута активна діяльність, вона досить комплексна, йдуть розмови, роботи по протиаварійним роботам для відновлення будівлі, по збереженню тих експонатів, які є в музеї задля збереження теплорежиму та стану будівлі. Також були відновлені три проєкти з тих п'яти, п'ятьох, які були під час влучання. І завтра в нас відкривається нова виставка громадської організації «Гей Альянс». І вже з січня в нас буде відкрито декілька також нових проєктів. Тобто музей, він досить скоро відновлює свою експозиційну діяльність.
Що саме буде на новій виставці, яку, е, давайте анонсуємо, двадцять другого грудня о п'ятнадцятій буде відкриття. Е, як анонсовано, вхід на відкриття виставки вільний, е, вже надалі будуть е, е, білети на цю виставку. Що саме буде експоновано?
Експоновано будуть е, портрети, малюнки, які під собою розповідають е, історію тридцяти людей. тридцять історій людей з ел ге бе те спільноти. Це люди як Збройні Сили України, як волонтери, як ті люди, які знаходилися на окупованих територіях. І ті історії з початку повномасштабного вторгнення, те, що вони переживали, і саме всі ці люди, вони є з південного регіону нашої країни, тому що, на жаль, окуповані наші території Херсонщини та Миколаївщини, там ставалися жахи не менші, ніж переживала північ України і переживає досить. І у історію кожного буде можливість зануритись біля портретів, які є малюнками, буде поряд ку ар код, який можна буде заслухати, і поряд буде знаходитись сам текст, який можна буде прочитати.
А, так, так, так. А скажіть, будь ласка, чи буде хтось з героїв е, саме виставки завтра на презентації?
Так, так, буде також декілька героїв, буде представники, буде сама дизайнер, яка розробляла всі ці портрети, тобто представники цього проєкту будуть завтра по максимуму представлені.
Тобто це абсолютно реальні історії, так, реалістичні, абсолютно історії життєві, так, так.
Так, звісно.
Я, як, так, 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 слухаю вас.
Так. Так, це насправді ті історії, які були пережиті, тому що а, жах цих ситуацій, він в тому, що кожен з нас ми переживає свій жах під час війни, але люди зі спільноти ел ге бе те, вони, так би мовити, переживають е, подвійну дискримінацію, дискримінацію як українці і на окупованих територіях за свою е, життєву позицію та за свою ще й проукраїнську позицію.
Скажіть, будь ласка, Катерина, як знайшлися герої взагалі? Ми ж розуміємо, чи вони, ну, певно, що вони вже виїхали з окупованих територій, так? І як, скільки часу у вас зайняла ось ця підготовча робота? Тому що насправді тридцять – це доволі багато, на мій погляд, і Знаєте, вмовити, вговорити людей про це говорити не завжди вдається. Чи вони самі схотіли поділитися цим, чи була проведена, ну, звичайно, що якась додаткова така підготовча робота для того, щоб люди розговорилися, тому що тема така дуже, знаєте, тонка насправді.
Тендітна така.
Угу.
Насправді, як представник музею, я не зможу вам відповісти детально щодо а, історії цього проєкту, тому що це ми робимо в партнерстві громадської організації «Гей-Альянс», яка саме і за, займається захистом а, юридичних моментів, за, законів, дотримання законів щодо людей з групи Л Г Б Т.
Угу, угу.
Тому це більше вони були ті, які зібрали ці історії, це більше вони були вон, ті, які фіксували ці історії. І завтра о другій годині в нас відбудеться прес-конференція, буде можливість у такі внутрішні моменти, а, буде можливість узнати більш подробно.
Угу.
Взагалі, скажіть, Катерино, наскільки от такі е, формати, які диктує війна в Україні, вони важливі для суспільства і для мистецтва, і для збереження в історії як такого, бо ми розуміємо, ну, що свого часу ми могли в мирний час робити експозиції різних фото художників або картини молодих, або вже знайомих людству, там, українцям чи європейцям робіт. Але зараз це зовсім по-іншому. Ця ваша виставка «Мова війни» – це один формат. Це також пов'язано з війною. Тобто все зараз, я так розумію, переплелося: мистецтво, життя, війна. І от в такому вже результаті ми її бачимо в музеї, так?
Насправді, з початку повномасштабного вторгнення музей стикнувся з викликом про те, що насправді є музей. Музей – це будівля і стіни, музей – це експонати, музей – це художники, це діяльність, тому що ми не маємо можливості ні один музей України наразі експонувати свою основну колекцію. І залишившись у такому стані, не відразу ми згуртувалися, але вже у середині літа минулого року ми відкрили перший проєкт, який став частиною циклу «Мови війни». З тих пір ми почали рухатись тим, що а, кожні декілька тижнів відкривалося по декілька залів або один. Це могли бути невеликі проєкти м, робіт художників або колекціонерів, які надавали нам а, свої роботи, усвідомлюючи ризики, які саме і сталися, втілився у життя найстрашніше, на жаль, п'ятого листопада. І мови війни, вони можуть бути різними. Це може бути і дерев'яна скульптура, це може бути і графіка, це може бути і акварель, це може бути і живопис, це може е, Досить великий спектр емоцій може нести. І це насправді дуже крута річ для самих художників, які мають можливість на сьогодні говорити з людьми, мають можливість на сьогодні експонуватись та свої переживання, власну рефлексію, власні відчуття. Тому що в нас була виставка, яка присвячена життю у Харкові. В нас є на сьогоднішній день роботи декількох львівських митців. І люди мають можливість доторкнутися до мистецтва цих регіонів і до історії цих регіонів. І це з одного боку і просвітництво, історія, з іншого боку це заглиблення і занурення у ті процеси, які навіть іноді а, вони допомагають людям створити оцей е, діалог та вже прийти до цих нових сенсів, які кожен з нас сьогодні на шляху усвідомлення.
Слухайте, ну, мабуть, війна все ж таки так само, як і на будь-яку сферу нашого життя, стовідсотково вплинула і на культурне життя, і на життя музею. Так? Думаю, що до п'ятого листопада це був один вплив, після п'ятого листопаду це зовсім інший вплив. Навряд чи хтось готувався до такого розвитку подій, так, хоча ми розуміємо, що живемо під час війни і ніхто не застрахований ні від чого, ні від прильоту, ні від падіння, ні абсолютно ні від чого. Яка ваша була а, перша реакція а, після того, як це все сталося? Ну, всі ж розуміють, що ви постраждали, ну, тому що війна.
А, так, звісно, розуміючи е, місце нашого розташування, ми усвідомлювали ризики, розуміючи те, що протягом літа і протягом взагалі року відбувалося не дуже далеко, на відстані одного-двох кварталів, буквально розуміли, що, скоріш за все, буде і наша черга.
Угу.
І в музеї насправді були пошкодження до п'ятого листопада декілька разів, але вони не були настільки серйозними та відчутними. І коли е, стався, е, впала російська ракета та вибухнула у нас за чотири метри від нашої адмінбудівлі, першою реакцією, звісно, в мене як людини, це була м, пов-, повна відмова прийняти цю ситуацію. Але я розуміла, що в мене немає ні секунди на всі ці процеси. І насправді за деякий час до цього влучання ми з командою обговорювали і проговорювали інструкцію, розробляли, як нам поводити себе, якщо станеться пошкодження тієї чи іншої частини музею, якщо відбудеться така чи інша кількість пошкоджень. Тому я діяла просто по заздалегідь розробленій інструкції, не сприймаючи психологічну частину себе.
Угу.
Я просто спала.
Тобто на авто, ну, автоматично, так само, як і так, як, як і більшість людей діють в цих ситуаціях стресових, автоматично. Так? Ти робиш щось, тому що ти це повинен робити, от і все.
Так, насправді так. І я дуже вдячна за відгуки людей, які зараз кажуть про те, що ми стали деяким символом незламності, тому що багато людей, я знаю, що вони не могли підходити до будівлі музею, тому що були очі, на очах сльози. І насправді це була реакція кожного з нас, тому що як тільки ми зупинялися, ми провалювалися у цей жахливий стан. Тому ми для себе вибрали працювати. І ми з одного боку працювали для себе, для музею, а з іншого боку це вже сталося і для відвідувачів, і для містян. Тому а, оці всі запитання, коли нам писали слова підтримки, коли нам писали е, слова подяки, вони і стали для нас е, цим джерелом натхнення, джерелом сили, з яким ми рухаємося надалі. Тобто все це поєднання знову сили українців, яке дає нам велику надію на перемогу нашої країни.
Мені дуже, знаєте, сподобалося, що ви підкреслили про те, що як ви вступали в роботу музею під час вже вторгнення, тому що от коли е, все це сталося, цей обстріл і світлини облетіли всю Україну і не тільки весь світ музею, одна моя знайома написала: от такої вже півтора роки триває вторгнення, а в музеї досі висять картини. Хіба не можна було їх вже сховати, чи досвіду нема? Ну, знаєте, люди, не розбираючись, почали засуджувати. Я пояснювала, виступала там промоутером музею і пояснювала, що загалом одеський художній одним з перших вже е, просто свої експонати е, сховав під час вторгнення, що це навпаки надпотужна робота людей, які знайшли, як працювати е, і нести культуру, попри те, що, ну, нібито логічно, закрилися, вікна заколотили і пішли волонтерити, не знаю. Але насправді розуміємо, що культура повинна жити, існувати. І саме зараз, наразі в цих емоціях, як ви також, я з вами погоджуся, цих, може, дещо не таких приємних, які хотілося б раніше почути, побачити в музеї, ці гарячі емоції народжують гарячі е, твори, картини, е, поезії і фото, і таке інше. Це такий собі, знаєте, перформанси людей, які залишаться просто в історії як незламність українців. І е, важливо, що ви мали план, бо це теж такий е, пункт, який наразі рекомендують мати всім, коли українці зараз готуються до зустрічі свят, питаючи у психологів, ми кажемо, а що ж робити? Аж, а обстріли, а як же святкувати, а тривожність? А вони кажуть, треба мати план Б. І коли щось піде не так, Дійте за планом Б, і тоді ви не будете панікувати. І от бачимо, що це працює на двісті відсотків.
Просто працюйте, тоді не будете пра- панікувати. Це теж лікує дуже класно і дуже добре. Е, Катерино, хочу ще спитати, м, е, так, е, майже два роки вже йде війна, як це не страшно промовляти, і ви не зупинялися у своїй роботі, ви продовжували, ну так, якийсь був там певний час на те, щоб трошки адаптуватися, так, але в цілому, то в цілому ви продовжуєте працювати. А, чи тематика кардинально змінилася, чи вона тільки військова, лише військова за ці два роки? Чи е, є такі, знаєте, якісь промінчики чогось мирного, чогось, можливо, із мирного життя, так, того, що було, чи, можливо, того, що буде і на що очікують? Чи це от військова тематика, і вона все те, що відображає наш внутрішній світ зараз, і митці в тому числі?
Два моменти хочу наголосити через те, що може бути проєкт з циклу мови війни, але не він, він не завжди може бути про щось жахливе. От, наприклад, яскравий е, приклад, е, я знаходжуся зараз у залі, де в нас представлені роботи, фотороботи та акварель. Я зараз пройдуся і покажу акварель е, одеського художника, бізнесмена Бориса Айзенберга. І його роботи, в них немає нічого сумного.
Угу.
Це людина, яка з першого дня повномасштабного вторгнення пішла захищати нашу країну, але від рук російського солдата в липні цього року Борис загинув.
Він загинув, так, так, так.
І ці акварелі створювалися ним в окопах, але в них немає... Для мене особисто це яскравий приклад, те, що людина, вона всередині себе має, то вона і транслює.
Ні тіні смутку насправді, так? Так.
І це перший момент. По-друге, в нас є е, проєкти, які є поза межами е, проєкту циклу «Мова війни». Наприклад, на другому поверсі в нас був дуже довгоочікуваний проєкт подружжя Романа та Маргіт Сельських з приватної колекції Едуарда Димшиця, київського колекціонера, яка вимушена, на жаль, зараз знаходиться на першому поверсі. І це подружжя львів'яни, які є яскравим прикладом європейського модернізму, тому що їх роботи, вони дуже сильно від, відрізняються від українських митців, в них інші кольори, в них дещо інші техніки. І це роботи двадцятого століття. І це навіть роботи подружжя пережило Другу світову війну, Маргіт Сельських, вона пережила навіть концтабір. Тобто, на жаль, в наші часи важко жити без війни. Це не те, що ми е, тільки про війну, але є і подібні проекти, які є поза межами циклу мови війни.
Е, ще хочемо вас, е, Катерино, спитати про ще один анонс, який побачили, про перформанс-оперу. Розкажіть, що це саме за проєкти, коли відбудеться і як можна туди потрапити?
А це буде опера «Русалки сирени». А це певна колаборація з громадською організацією «Інша освіта», яка розміщувалася у нашій залі та проводила навчання. І серед учнів була переможниця, яка сьогодні і реалізує свій проєкт у Гроті. Вистави відбудуться у неділю, у другій та у четвертій. Вхід вільний. Ласкаво просимо.
Треба, я так розумію, тільки зареєструватися, так? У вас написано, що це обмежена кількість. Угу.
А це теж охоплює тему об'єднання людей півдня під час війни.
А взагалі-то кількість людей, яка приходить і приходила ось весь цей час, вона досить велика, вона така, як у мирні часи, чи щось змінилося?
Ні, на жаль, ми фіксуємо зменшення відвідувачів, це десь у три, дещо у два рази, але через часи і на рівні того, що досить багато, на рівні того, що зменшилось зараз населення в країні, і це досить круті результати. Ми дуже вдячні кожному, хто піклується про музей, хто підтримує нас, хто з нами.
Наразі у нашого художнього, я хочу сказати, вам є найкрутіший мерч. Ви можете побачити його в інтернет-магазині. Навіть є ялинкові іграшки з такими хай, найкрутішими роботами, що експонувалися свого часу, і вони є в музеї, але ми їх побачимо вже після перемоги. Але іграшки вже можуть бути, і я, як прихильниця того, щоб не пускати війну на ялинку, кажу про те, що не треба вішати якісь байрактари собі на різдвяне дерево. Так ось, Боже, знаєте,
От ми зараз їх побачимо, так.
У нас
Катерино, це, знаєте, наше спілкування дає нам суперперевагу побачити все, що у вас є. Так, і оці...
зараз цілий сувенірний бутік, і я не уявляю, що ми будемо робити, коли ми повернемося до експозиції, <laughs> тому що ми розгорнулися і ідей ще досить багато.
О! Так, і оці круті іграшки, їх можна придбати як, ну, з будь-якого куточку України, або е, зробити собі приємне, прийти в гості до художнього і е, частку понести із собою, чи то іграшка, чи то якась футболка, листівка, е, якийсь каталог, це завжди вам згодиться.
Тому йдіть до художнього музею і робіть це, так? Виходьте з своїх таких меж, якихось своїх кордонів і розширюйте їх завдяки культурі, завдяки мистецтву.
Мистецтву. Угу.
Дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви продовжуєте робити свою роботу. Катерина Кулай, виконуюча обов'язки директора Одеського національного художнього музею. Бажаю вам а, чим більше ем, людей, які будуть приходити. Я думаю, що кількість їх буде все одно збільшуватися із часом певним. Отже, успіху вам і е, дякуємо за те, що долучилися.
Дякуємо.
Так.
Е, Так, і давайте нагадаємо, проанонсуємо ще раз, про що говорили. Вже двадцять другого грудня буде відкрито нову виставку «Гартовані вдосвіта. Війна в Україні очима ел ге бе те ка плюс». Це виставка-проєкт, що поєднав у собі голоси та історії представників та представниць спільноти під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. З двадцять другого грудня вона почне свою роботу, і ви зможете її відвідувати в будь-який день, коли музей працює. Ну і у неділю, двадцять четвертого грудня, теж цікавий проєкт «Перформанс-опера» на Софіївській, п'ять А, безкоштовно о чотирнадцятій та шістнадцятій можна таки також відвідати захід, прем'єру перформанс-оперу «Сирени», яка відбудеться у гроті музею. Він дуже красивий, цікавий, містичний, і я думаю, що там буде дуже е, якось так... Е, а, по-перше, це буде без... Атмо...
Атмосферно, точно атмосферно.
по-перше, безпечно і атмосферно так само, так.
Так, отже, йдіть і дивіться. А, ну, а ми на сьогодні завершуємо. Так, це був марафон на першому. Все, що було актуальним на цю хвилину, обговорили, але музеї побували, до речі, так, це набагато ем, більше можливостей, ніж коли гості приходять до нас у студію, бо вони щось можуть, звичайно, принести, але не так багато, як ми бачили сьогодні.
В музеї побували. Так, не провести виставкою, так.
Так, просто пройтися виставкою, просто подивитися на цей бутік і багато чого іншого. Ну, марафон продовжить свою роботу завтра, як завжди.
Так, будемо обговорювати найактуальніше, що відбувається в нашій країні кожного дня, кожної секунди. Ми приймаємо рішення, які повинні наближати нас до перемоги. Будьте у безпеці, донатьте Збройним силам України, завдяки яким ми наразі можемо працювати для вас і зустрічатися в прямому етері. І не забувайте про те, що їм потрібно не тільки ваше дякую, але і якась частка, якийсь донат.
Так, ну і взагалі-то бережіть себе. З вами була Ірина Коробко та Тетяна Косенко. Побачимося.